Наступного дня дощ більше не вертався, але густий білий туман зліг на будинок. «Піду я прогуляюсь», – заявила Кораліна. «Не заходь далеко», – застерегла мама. «І закутайся в щось тепле». Кораліна надягла своє блакитне пальтечко з каптуром, закутала шию червоним шарфом, а на ноги нацупила жовті гумові чоботи. На двір. Міс Примула саме вигулювала своїх псів. «Привіт, Кароліно», – обізвалася міс Примула. «Бридка погода». «Еге ж», – відгукнулася Кораліна. «Я грала колись Порцію», – похвалилася міс Примула. «Міс Форсібіла розводить про свою Офелію, але люди йшли в театр побачити мою Порцію, коли ми виступали на кону». Міс Примула утеплилася цілою купою пуловерів та жакетів, тож мала вигляд іще малішою, круглішою, ніж будь-коли. Схожа була на яйце, велике, волохате. А ще вона нап'яла товсті окуляри, й очі її видавалися величезними. «Мені до гримерної посилали квіти». «А, таки посилали», – сказала вона. «Хто посилав?» – зацікавилася Кораліна. Міс Примула обачливо роззирнулася надовкола. Спочатку через ліве плече, потім через праве, вдивляючись у туман так пильно, мов там хтось міг підслуховувати. «Чоловіки», – прошепотіла вона. Тоді притягла до себе псів у позицію поруч і поколивала назад до будинку. А Кораліна продовжила свою прогулянку. Вона вже обійшла три чверті будинку, коли побачила міс Форсібілу, що стовбичила біля дверей помешкання, яке ділила з міс Примулою. «Кароліно, ти не бачила міс Примули?» Кораліна сказала старенькій, що таки бачила міс Примулу та вигулювала псів. «Я так сподіваюся, що вона не заблукає, а то ще чого доброго її опояше лишай», – вирікла міс Форсібіла. «Треба бути справжнім дослідником, щоб знайти шлях серед цього туманища». «А я дослідниця», – запевнила Кораліна. «А вже ж ти дослідниця, любко моя», – похвалила міс Форсібіла. «Тільки ж не загубися».
Кораліна продовжила свій похід через сад, крізь ту сіру імлу, і вона весь час тримала будинок у полі зору. 10 хвилин прогулянки, і вона знову опинилася на тому самому місці, звідки вирушила. Мокрі коси звисали їй на очі, обличчя було вологе на дотик. Егей, Кароліно! Егей, Кароліно, закричав схибнутий дідуган із горища. Ой, привіт, обізвалася Кораліна. Вона ледь розрізняла постать старого в тумані. Сусіда побачив спускатися до неї. Почав. Спускаючись по східцях, що з того боку будинку вели повз Коралінині парадні двері до дверей його квартири. Кораліна чекала біля підніжжя східців. Мишам туман не до вподоби, прям повідомив їй стариган. Від нього у них обвисають бачки. Та й мені він не дуже до вподоби, призналася Кораліна. Старий нахилився та так близько, що кінчиком свого вуса лоскотнув Коралініні вухо. Миші посилають тобі засторогу, прошепотів він. Кораліна вже й не знала, що на це сказати. І засторога та ось така. Не ходи у ті двері. Тут він заткнувся. Це щось означає для тебе? Ні, нічого, призналася Кораліна. Старий степнув плечима. Кумедні вони, ті миші. Все вони переплутають. Знаєш, вони і ім'я твоє плутають. Постійно називають тебе Кораліною. Жодного разу не сказали Кароліна. Він узяв пляшку молока з найнижчої сходинки і рушив нагору до свого горища. Кораліна вернулася в помешкання. Мама працювала у своєму кабінеті. Тут панував дух квітів. Що мені робити? Знов завела своє Кораліна. А коли тобі знову в школу? Поцікавилася мама. Аж на тому тижні, зітхнула Кораліна. Хм, видала мама. Чи не доведеться одягнути тебе в нове шкільне вбрання? Нагадай мені, люба, а то я ще забуду. І знову виклацувати всячину на комп'ютерному екрані. І що ж мені робити? Не вгавала Кораліна. Намалюй що-небудь. І мама вручила доньці аркуш паперу й кулькову ручку. Дівчинка спробувала намалювати туман. 10 хвилин малювала і видала чистий аркуш із заголовком «Туман».
Трохи вихлявими літерами, прихнула й передала малюнок мамі. Вельми модерно, люба», – похвалила Кораліну мама. Тоді Кораліна проникла до вітальні й сіпнула старі двері в протилежному кутку. Вони знову були замкнені. Замикані. Певне, мама пішла і знову їх замкнула. Дівчинка здвигнула плечима. А зараз перевідати тата. Тато друкував, сидячи спиною до дверей. «Забирайся геть», – бадьоро побажав глава родини, зачувши дочину ходу. «Мені нудно», – поскаржилася Кораліна. «Вивчи новий танець», – запропонував він, усе так само не обертаючись. Кораліна похитала головою. «Чом би тобі не погратися зі мною?» – попрохала донечка. «Зайнятий», – відказав тато. «Робота», – додав для більшої переконливості, так і не обернувшись глянути на неї. «Чом би тобі не піти й не понабридати панам Примулі та Форсібілі?» Кораліна надягла пальтечко, підняла каптур і вийшла з дому. Спустилася східцями, подзвонила у двері помешкання міс Примули та міс Форсібіли. Ось дико завалували ті шотландські псюхи, вибігаючи до передпокою. Замить міс Примула відчинила двері. «Ой, це ти, Кароліно», – мовила старенька. «Ангусе, Гаміше, Брюсе, лежати, любі, просто Кораліна завітала. Заходь, люба, хочеш чашечку чаю?» Помешкання тхнуло політурою і псиною. «Так, будь ласка», – прийняла пропозицію Кораліна. Міс Примула завела її до запелюженої кімначни, яку стара акторка називала вітальнею. Стіни тут були заліплені світлинами вродливих жінок і театральними програмами в рамцях. Міс Форсібіла сиділа в одному з крісел і завзято щось плела. Міс Примула запарила Кораліні чай в костяного відтінку, порцеляновій чашці на блюдці, а до чаю дала італійську галету. Міс Форсібіла хлипнула на міс Примулу, підняла своє плетіння і зробила глибокий вдих. «Чуєш, квітню? Як я й казала, ти все ж таки мусиш визнати, що в старій псині є вогник і нині», – заявила вона. «Міріам, люба, обом нам уже не вернути наших юних днів».
Мадам Аркаті, огризнулася міс Форсібіла, нянечка в Ромео, леді Брекнел. Частинки образів, неможливо вилучити актора зі сцени. Ну, Міріам, згода вже, примирливо мовила міс Примула. Кораліна чудувалася, чи не забули господині, що мають гостю. В їхній балачці небагато було сенсу. Дівчинка дійшла висновку, дві дами проводять оту суперечку, от, мов, обговорюють якесь старе, але зручне крісло, а в такій суперечці ні та, ні ця ніколи не перемагає, ані не програє, але триває пересварка, може нескінчено тривати, аби тільки було на те бажання обох сторін. Кораліна досьорбала свій чай. Хочеш, я почитаю тобі листя? Запропонувала Кораліні міс Примула. Перепрошую, не зрозуміла дівчинка. Листя чаю, люба, почитаю по ньому твоє майбутнє. Кораліна подала свою чашку міс Примулі. Короткозоро та витріщилася на листя чорного чаю на дні чашки, склала губи трубочкою. Знаєш, Кораліно, обізвалася вона за хвильку, ти в жахливій небезпеці. Міс Форсібіла прихнула й відклала своє плетіння набік. Не треба дурощів, квітню, перестань страхати дівчинку. Очі тебе підводять, а передай на мені ту чашку, дитино. Кораліна понесла чашку до міс Форсібіли. Та уважно порозглядала чорне листя, похитала головою, тоді ще раз придивилася. Ой, люба, нарешті заговорила вона, твоя правда була, квітню, дівчинка в небезпеці. Бачиш, Міріам? Переможно вигукнула міс Примула. Мої очі добре бачать, як і колись. Але від чого мені небезпека? Запитала Кораліна. Обидві старі панни непорозуміло витріщилися на неї. Цього чайне листя не сказало, пояснила нарешті міс Примула. Це листя не годиться для уточнень. Ні-ні, воно застерігає про якісь загальні речі, нічого конкретного. Що ж мені тепер робити? Трохи стурбовано запитала Кораліна. Не вдягай зеленого у своїй гардеробній, запропонувала міс Примула. Або не згадуй шотландських п'єс, докинула і свої 5 копійок міс Форсібіла. Кораліна щудувалася, чому так мало дорослих з її кола знайомих здатні на щось доладне. Чи, може, ось ці двоє не тямлять, що розмовляють із маленькою дівчинкою? І будь дуже-дуже обачна, щиро застерегла міс Примула. Вона підвелася зі свого крісла й пройшла до коминка.
На коминковій полиці стояв невеличкий слоїк. Міс Примула зняла з нього накривку й почала діставати звідти дрібничку за дрібничкою. Крихітну порцелянову качечку, наперсток, дивну мідну монетку, дві скріпки й, зрештою, камінчик із дірочкою посередині. І подала Кораліні того продирявленого камінчика. «Для чого це?» – спитала Кораліна. Дірочка була наскрізна, а просвердлено її якраз посередині камінчика. Дівчинка піднесла камінчика напроти вікна і подивилася в ту дірочку. «Воно може стати в знадобі», – пояснила міс Примула. «Часом такі штучки бувають помічні проти напастей». Кораліна одягла своє пальтечко, попрощалася з панами Примулою і Форсібілою, а також із псами й вийшла на двір. Туман висів собі, огорнувши будинок, мов сліпотою. Дівчинка звільно ступала до східців, що вели до помешкання її родини, а тоді зупинилася й роззирнулася надовкола. У цьому тумані це ж був якийсь примарний світ, я в небезпеці, подумала собі Кораліна. Звучало це хвилююче, ніби й не було в цьому слові чогось лихого, яке там. Кораліна зійшла східцями нагору, міцно стискаючи в кулачку свого нового камінчика. Пауза. Цікавлять малюнки? Пауза, пауза, пауза. Вдячність тим, хто приходить читати разом цю книгу. Рухаємося вперед по сторінках цієї книги. Попереду третя глава. Озвучити інсайти, які мені ось проявилися зразу ж після перших сторінок проявилися інсайти. Я задумалася про дитячі книжки. Автори, які пишуть ці книжки, реально думаю, ось автор пояснює в цій книжці, що він для донечки писав книгу, а книгою зацікавилися, і що якісь знання, що в його дитинстві щось відбувалося, що він хотів би донечці розказати.
Я задумалася про дитячі книжки, про ті казки, чого вони ті казки пишуть, що вони хочуть від тих дітей, щоб ті діти щось зрозуміли в цьому житті. А тоді мені прийшов інсайт, як варіант, можливий, один з багатьох варіантів, які існують у вимірі. Можливо, казки створені для дорослих. Чому? Тому що, коли вже особистість стає батьком, коли пара стає батьками, народжують дітей, в конкретному варіанті значення дорослішають, тоді в якийсь період виховання дитини, в конкретному значенні зростання, починають читати книжки діткам. Історії, казки, дитячі історії. Ті історії щось розкривають, теж розкривають якісь зашифровані знання. Ось, можливо, знання зараз, які розкрилися для мене, що ті історії пишуть для дорослих, щоб ті дорослі, які вже стартують ростити своїх дітей, щоб вони щось зрозуміли, щоб вони щось в тих казках особисто побачили і щоб, можливо, відкоригували якусь помилку, яка проявлялася в їх дитинстві з їхніми батьками. Можливо, щось зрозуміти зразу перед тим, коли читають ті книжки для своїх дітей. Тож такий інсайт, що казки пишуть для дорослих. <laughs> Цікавий момент. Я здивувалася, коли я побачила цей інсайт. Як варіант. Для дітей теж, тому що історії цікаві, а можливо, якщо вони ще з якимись малюнками, діткам може подобатися читати такі цікаві історії, дивитися, придивлятися. Але хто знає, чи розуміють ті дітки, про що йдеться в тих казках. Тому що, коли я читаю казки і зараз читаю цю історію, дитячу історію, я бачу такі секретні знання. Невідомо, чи маленька дитина взагалі може щось зрозуміти, побачити оці зашифровані знання. Тут дорослому, буває, треба ще, як кажуть, розширення знань, щоб зрозуміти, про що писав автор. Бувають такі варіанти. Тож, один із варіантів інсайту те, що книжки дитячі, казки, <laughs> такі казкові історії пишуть для дорослих, як варіант.
Можливо, цю історію я зараз читаю для себе теж, щоб щось побачити в моєму житті і зрозуміти, і, можливо, теж розкрити якісь знання для дітей в поясненнях, а можливо, і для дорослих розкрити, пояснюючи ці моменти, які я зараз проговорюю, розкрити якісь секретні знання. Можливо, для цього і читається ця книга. Тож такі інсайти.